Чому важливо брати весільне відео?
Ну що краще, борщ чи суп? Ну я не знаю. Ну.
Чого питаю? Якщо у нас, наприклад, приходить пара з обмеженим бюджетом, я не кажу, що перше, від чого ми відмовляємо, але це одне із, це від відео.
Ухо, я казала, не треба йти сюди.
Відео — це вже про довіру до стиля відеографа. Ти не можеш під час перегляду ролика заплющувати очі, коли тобі не подобається кадр.
Це Міша любить казати, заплющувати очі, коли тобі не подобається.
Тобто відеограф сам вирішив, в якому порядку ти будеш дивитися ці кадри, якої тривалості, от скільки ти будеш роздивлятись цей кадр, скільки роздивлятись цей кадр, під яку музику і як це буде загалом упаковано. Якщо люди розуміють, що вони собі не подобаються взагалі на фото, на відео, от дійсно фото краще.
Угу.
Тобто я от зараз...
О, нічого собі.
Але треба бути тут чесними з собою. Ну, типу, парі
Тут чесними з собою. Тобто є пари, які кажуть, ми не хочемо от якраз оцих постановок, але ми хочемо загальний ми хочемо цю атмосферу.
Атмосферу.
І тоді ми знімаємо репортажно, ми можемо взагалі ні слова не сказати парі, ну, мається на увазі якусь постановку, щось попросити під час весілля.